Хочу поговорити з вами про РС-24 «Ярс», яку, на відміну від колись міфічного «Орешника», дійсно зробили росіяни. Вона стоїть на озброєнні противника, є начебто цілком робочою. Чому саме її РФ обрала для своїх погроз від учорашнього вечора?
Справа в тому, що запуску не було, вочевидь.
Ну, я не бачила нічого, що би відбулося, так, немає інформації, це правда.
Тобто, так, абсолютно. І тут важливо зазначити те, що вона була би, якщо б вони запустили би, тому що той нетиповий пусковий район, який вони обрали, це безпосередньо сама позиція ракетного полку стратегічного призначення, відповідно там 31-ї ракетної армії, військ стратегічного призначення Російської Федерації. І справа в тому, що цей от посілок Свободний, він знаходиться у 25 кілометрах від Нижнього Тагілу. Тобто, якщо вони б дійсно у ніч на сьогодні б запустили б міжконтинентальну балістичну ракету, то ми б зранку вже би про це читали, про те, що там був якийсь там запуск, його б зафільмували би місцеві. Більше того, вони невідомо, коли б вони б її точно стріляли, але зазвичай вони використовують для таких цілей полігон Кура на Камчатці. І враховуючи можливу траєкторію польоту цього Ярсу, то тоді б там і у Якутську б познімали б щось, і у Ханти-Мансійську. Тобто, от справа в тому, що зазвичай от одразу після того, як у них щось виходить із запуском, щоправда, з Плесецьку, то ну, такі от відео з польотом цієї ракети, з від'єднанням ступені її, вони з'являються у мережі. Зараз нічого цього немає, тому, вочевидь, пуску не було. Чому саме, невідомо, але щось пішло не так. Тому що насправді у 23-му році було одразу дві спроби запуску цієї ракети, і вони закінчились нештатно. Тобто не було, попри те, що там працювала перша ступінь, але з роз'єднанням або другого та першого, або другого та третього ступенів вже у навколоземному просторі щось пішло не так, і воно цілей не досягло. А зараз просто пуску не було.
Ну, я нагадаю нашим глядачам, що космодром Плесецьк, з якого до цього запускали, він розташований в Архангельській області, зовсім в іншій, так і орієнтовно у 1300 кілометрах від України, і там близько 450 кілометрів від Фінляндії. А пане Олеже, тож то пуску не було, але з чим він може бути пов'язаний, на вашу думку? На вашому порталі зазначали, що такі пуски не готуються за один-два дні. Тобто це має бути цілеспрямована робота, яка триває певний період. І зараз дуже багато хто прив'язує це до майбутньої розмови Путіна з Трампом, але чи до того це була лякалка?
Впевнений, що так, і зрештою у РФ немає нічого в активі, окрім ядерної зброї для продовження будь-якого діалогу. Тобто, якщо згадати все те, що взагалі продукує Російська Федерація у цьому питанні, то в них щось або ядерка. От, або ядерка, або ядерка. Тому що, знов-таки, немає нічого іншого, окрім ядерної зброї, яка дозволяє кремлівському режиму взагалі ще існувати. Якби не ядерна зброя, то, ну, напевно, Росії в теперішньому вигляді точно б не було.
Якщо ми говоримо про погрози, то чому це, наприклад, не був Орешник? Буданов нещодавно, очільник ГУР, попереджав, що росіяни знову про нього активно заговорили, але нас чомусь лякають саме ядеркою, тому що Орешник більше вже нікого не лякає.
Насправді, Орешник, він призначений, це ракета середньої дальності, балістична ракета середньої дальності, і вона призначена для Європи. Тобто це засіб доставлення ядерних боєприпасів на європейські міста через меншу дальність. Тобто для того, щоб дістатись США, необхідно використовувати міжконтинентальні балістичні ракети з дальністю польоту там понад 10 тисяч кілометрів, для того, щоб дістатися до Вашингтона, Нью-Йорка, там забомбити Сан-Франциско, Лос-Анджелес, вдарити по центральним районам США. Необхідно міжконтинентальні балістичні ракети, а для того, щоб залякувати Європу, необхідно, вони використовують, ну, показали те, що у них є ракети середньої дальності, які мають дальність польоту там понад 1000, ну, 2, 5,5, десь до цього.
Тобто робимо висновок, знову ж таки, я поточню, ми розуміємо, що це якраз привіт Трампу, оскільки така дистанція польоту, так, і Орешник – це для того, щоб кошмарити Європу і нас, я так розумію.
І такої дальності цілком достатньо для того, що це об'єктивно так, але, ну, скажімо так, американські війська досі в Європі. І в розгортання балістичних ракет середньої дальності, воно дуже сильно змінює баланс ядерного стримування, в принципі, тому що розгортання умовних там орешників, воно дозволить РФ перенацілити свої ярси, там, сармати, інші ракети міжконтинентальні виключно на США. Тобто це про те, що на США у випадку реальної ядерної війни полетить значно більше ракет, ніж, наприклад, у РФ не було б цих от ракет середньої дальності, які дешевші у виробництві, тому що вони простіші, вони менші і все інше. Тобто це от повернення до епохи такої 70-х років середньої холодної війни приблизно, коли були оці піонери у Радянського Союзу, у Європі стояли американські першинги, другі. Оце от про той період, коли ракети з ядерними бойовими частинами обидві сторони націлили значно більше, ніж зараз.
Зрозуміло, дякую вам за таке детальне роз'яснення. А що з Сарматом, до речі, я коли готувалась до нашої з вами зустрічі, звичайно ж підняла повідомлення ГУР про те, що були невдалі запуски попередньої Ярса і Булави. І там якраз у головному управлінні розвідки станом на 23-й рік зазначали, що на Росії ту ракету «Сармат» створювали ще з 2009 року, і згідно з первинними планами її мали прийняти на озброєння там до того, що 5 років до 23-го, у 18-му, але дату постійно відтерміновували. І тоді, зрештою, прийняли на озброєння його лише у вересні 23-го, той «Сармат», після першого єдиного повноцінного випробування, проведеного в квітні. Тому ГУР зазначало, що насправді фактично «Сармат» недопрацьований, недосконалий і сирий був на той момент. А як зараз? Що з «Сарматами» у Росії?
Він вибухнув. В останній раз його запуск закінчився вибухом прямо в шахті.
Пам'ятаю.
Він розніс випробувальний комплекс, на якому його і випробовували, тому що його прийняття на озброєння, точніше так, заява про прийняття на озброєння, вона не мала жодного відношення до реальності. Тому що зазвичай, взагалі навіть за останніми російськими нормативами, які були під час прийняття на озброєння вже згаданої вами булави, це міжконтинентальна балістична ракета підводного базування, то за такими стандартними правилами, які існували ще за часів Радянського Союзу, необхідно здійснити 10 поспіль успішних випробувань, то успішних пусків. 10 поспіль. Не в розкидку загалом 10, а так, ти, наприклад, запустив 8 успішних, 9 неуспішних, починай спочатку. Саме тому, наприклад, Р-36, яка відома під натівською класифікацією булаву, її дуже довго випробовували, тому що не могли досягти саме 10 успішних пусків поспіль. Аналогічно з булавою вони не могли цього досягти. А якраз от те, що от запустили один раз і все успішно, це якраз про те, що не має жодного відношення до реальності. І коли вони оголосили, що все прийнято, знову запускають знов-таки прототипну версію, вона вибухає прямо в шахті, розносить випробувальний комплекс, це, звісно, припинило, не те, що унеможливило, але тимчасово призупинило взагалі роботу над цією ракетою, тому що немає звідки її запускати. Це відповідний, це не просто пускова стандартна шахта, це саме випробувальна пускова шахта з відповідною апаратурою для контролю, всього іншого. І тим паче, що такі ракети, тобто взагалі «Сармат» – це, звісно, глибока модернізація самої Р-36, але тим не менш, коли мова йде про постановку нової міжконтинентальної балістичної ракети, мова йде про комплекс. І пусковий, тобто шахта зі всією апаратурою підготовки до пуску, закладення програм польоту, так і самою ракетою. Тобто, якщо в тебе є одна шахта, на якій була вся експериментальна апаратура, яка потім також проходить випробування, і її не стало, починай все спочатку хоча б створенні самої цієї апаратури. Ну і, звісно, враховуючи підсанкційність РФ, то є питання в тому, а комплектуючі, які там були. Причому, ну, треба розуміти, що якщо, наприклад, для дронів вони можуть діставати, как би використовувати комплектуючі з цивільного ринку, то якось, напевно, ну, для використання їх у системі стратегічного ядерного стримування справа ще не дійшла. Тому, можливо, є ще певні ускладнення з цим.
То нема в Росії сармата, на тому, як то кажуть, і зробимо висновок. Я розумію, що одне без іншого не працює, і для того, щоб запустити ракету, її треба звідки запускати, і навпаки, треба мати що запускати. А щодо інформації від Інституту вивчення війни, який на основі заяв Дмитра Медведєва робить висновки, що в РФ є якась нова зброя, якою вона може погрожувати. Враховуючи контекст нашої з вами попередньої розмови, так і фаталіті для сарматів, то зрозуміло, що в принципі заяви пана Дмитра та й загалом вони є певним фарсом. Але якщо аналітики на цьому пофокусуються, то, можливо, нам з вами є сенс це обговорити. Чи є у Росії якась нова зброя, що вона має в рукаві, і чи це ядерка, чи не ядеркою єдиною?
Проблема в тому, що АСВ не є аналітичною структурою, попри те, як її подають, вони просто цитують. Вони добре, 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 добре це роблять, без питань.
Угу.
Тобто це дуже класний агрегатор інформаційного контенту без його фільтрування, тому що вони от по кожній з те, що вони пишуть, там вказується, хто це сказав. І конкретно те, що АСВ повідомило про те, що сказав Медведєв, вони просто його процитували і вказали, звідки джерело.
А Медведєв бреше. А Медведєв вигадує, так?
Ну, Медведєв, судячи з усього, займає посаду паяца. І вже якби Жириновського 2.0 в одному флаконі. Тобто, можна, звісно, поговорити про те, а що там писав Медведєв, під чим писав Медведєв. От, але я думаю, що це точно не має жодного відношення до аналітики.
І до озброєння Російської Федерації. Я вас зрозуміла. Дякую, пане Олеже. Ви в одному зі своїх інтерв'ю казали, що те, що нині взагалі відбувається з російською армією, то деградація. Чи дотримуєтеся нині такої думки і наскільки вона зараз глибока, ця деградація?
По-перше, так, деградація є, тому що, знов-таки, якби не було б деградації, то ми б не говорили про те, що РФ використовує там мотоциклістів для просування у будь-якому випадку. Інший момент тому, що навіть якщо брати дані у перспективі, наприклад, якщо спиратися на доволі цікавий звіт управління розвідки Міноборони Сполучених Штатів Америки, які опублікували оцінку кількості далекобійних ракет РФ і Китаю там, для того, щоб виправдати безпосередньо створення Golden Dome, систему протиракетної оборони США, яку там хоче розгорнути Трамп, і там витрати будуть у понад півтрильйона доларів, і ці витрати якось треба аргументувати, то от Розвідка США випустила такий дуже стислий для конгресменів, вочевидь, публічний звіт. І там вказано, скільки ракет зараз є у РФ і скільки буде через 10 років. І порівняно з, наприклад, з Китаєм, і китайські дані, там Іраном, Пакистаном, Іраном та КНДР. І в чому аспект? Якщо, от, наприклад, по крилатих ракетах вони будуть мати через 10 років 5 тисяч, то, наприклад, по балістичним, попри всю ядерну риторику безпосередньо самого Кремля про те, що у них от ядерна зброя, вони докладають величезні кошти, то кількість міжконтинентальних балістичних ракет за 10 років у РФ збільшиться лише на 50 одиниць, за даними розвідки США. Щодо створення гіперзвукового озброєння, то його темпи розгортання будуть у 5 разів менше, ніж, наприклад, у Китаю. Це про те, що опанування цих же більш просунутих технологій для РФ буде неспівмірно складнішим, ніж, наприклад, для Пекіна. І це стосується створення, ну, перспективних там зразків ядерного озброєння, включно з орбітальними ракетами, тобто, ну, орбітальне бомбардування. І там різниця також ледь не у порядки. Тобто навіть у розвідці США, коли вони для конгресменів оцінюють ризики ядерної війни і аргументують, чому необхідно якби вкласти півтрильйона доларів у Golden Dome, то вони якось прямо пишуть, що от за 10 років у РФ не вдасться штампувати так озброєння, як вони хочуть, і все те інше. Тобто деградація, вона дійсно вбачається зараз, це компенсується знов-таки величезною перевагою РФ у живій силі, взагалі у ресурсах у порівнянні з Україною, тому що РФ витрачає на війну втричі більше, ніж Україна має бюджету, це треба розуміти. Але це в будь-якому випадку про деградацію відповідно до тих можливостей, які вони мали умовно у 2021 році. Але вони всі свої проблеми, вони так чи інакше, вони закидують і живою силою, так і грошима. Тобто вони дуже сильно масштабують те, що можуть, але це не той рівень, який, ну скажімо так, вони навіть хочуть мати. Тому що наступати їм приходиться на мотоциклах, на буханках, а не на танках та БМП.
Ну і не рятує посередництво Китаю і КНДР, я так розумію, від всіх проблем. Тобто якісь шпарини вони можуть закрити, так? Тобто якщо там, наприклад, складові для дронів через китайців отримати, це так, це можливо. Або якийсь тип озброєння від КНДР, що вони там баги отримували, наскільки я пам'ятаю. Пане Олеже, а щодо виробництва дронів, як там справи в Алабузі? Бо вчора, наприклад, на Україну полетіла рекордна кількість цих безпілотників. Давайте про це трохи поговоримо.
Йде масштабізація виробництва. Це якраз та сфера, де вони масштабуються, тому що є безлімітні на це ресурси виділені, ну фактично безлімітні. І мова йде не лише про Алабугу, дрони типу «Шахед», вони збираються саме ударні далекобійні дрони типу «Шахед». Тобто, от якщо на Алабузі збирається так, як вони називаються, «Герань», то, наприклад, у Івижевську збирається «Гарпія».
Угу.
Тобто той самий «Шахед» візуально в один в один, але от називають назву трохи інакше, трохи інша комплектація, все інше от в один в один фактично. І на двох підприємствах вже йде давно випуск цих безпілотників ударних і далекобійних, і він масштабується. Тому, враховуючи, знов-таки, треба дивитися не за конкретний, звісно, день, тобто у якийсь день так може бути рекорд, але перед цим були антирекорди щодо кількості. Ну, наприклад, якщо брати от попередній період, то я впевнений в тому, що до такого рекордної кількості запущених загалом дронів була значно менша активність. Вони накопичились, вони їх використали тоді, коли, ну, було вікно по погоді банально. І все. Але так, у будь-якому випадку ворог виробляє ці шахеди десятками одиниць на добу. І буде масштабувати це виробництво, тому що це дешевий для нього далекобійний засіб терору.
Ну, власне, як осинтери показували, то якщо подивитися на супутникові знімки тієї ж Алабуги і ще кількох заводів, не згадаю просто конкретні назви зараз, вони розширюються, там збільшуються павільйони, тобто те, про що ви говорите, ми це дійсно спостерігаємо. А що ж українська армія? Ми прагнемо до, як мінімум, паритету у цьому питанні стосовно виробництва дронів, так? Ну і нещодавно в Україні показали нові розробки, тож я маю надію, що Україна не пасе задніх в цьому процесі.
Також маю надію. Я не коментую український ОПК, тому що все, що, на мій погляд, потрібно говорити про український ОПК, це те, що він працює під ударами постійними.
Я зрозуміла.
І попри це ми говоримо про те, що на болотах щось там десь палає.
Зрозуміла вашу позицію, пане Олеже, дякую за неї. Окрім цього, давайте поговоримо про те, що Путін заявляє, що має начебто всі засоби досягти цілей своєї СВО. Він он там нараду з військовими проводив. Тож, чи є зв'язок між цими подіями, між, наприклад, Ярсом, нарадою з військовими, ну і тими вкидами від Медведєва, можливо, про те, що Росія готує якусь нову зброю? Або ж це знову ж таки елементи залякування. Отут ми вам показали, що ми порадилися з усіма військовими представниками. Отут ми, значить, налякали, що будемо щось запускати, але не запустили, як ми з вами вже дійшли висновку. І насправді це, можливо, паніка Путіна, який не знає, яким чином досягати своїх цілей СВО і до кінця не знає, які вони насправді.
Ну, вони будуть продукувати те, що відбулось безпосередньо, наприклад, під час перемовин в Стамбулі, з огляду на ті інсайди, мовляв, там була кинута фраза «можемо воювати там 21 рік, як зі Швецією». Ну, РФ так доволі давно, точніше, я б сказав, роки так вже два, вони продукують дуже просту тезу для Заходу, мовляв, вони можуть воювати скільки вони захочуть. А це те, що зовсім не обов'язково має будь-яке відношення до реалій, але якраз це та теза, яку вони просувають на всіх рівнях. І, мовляв, так, в нас не вийшло за 3 дні, але вийде за 30 років. Ну, тут, знов-таки, дуже часто не враховуються реалії можливої економіки Російської Федерації, історичний досвід Росії як такої, яка у 16-му році, умовно кажучи, навіть я б сказав, на початку 17-го, 1917 року мається на увазі, вона демонструвала абсолютну готовність продовжувати Першу світову війну. І вже буквально через декілька місяців перша революція, а через 9 місяців ще одна революція. І яка взагалі вивела цю країну з участі у Першій світовій війні і змусила її підписати, ну, фактично капітуляцію. І можна знаходити безліч більш глибоких історичних прикладів, наприклад, тієї самої Ливонської війни і все те інше, коли бажання Кремля воювати, воно просто виходило за межі реальної можливості це робити. Наскільки зараз і безпосередньо РФ близька до економічного чи політичного, чи будь-якого іншого колапсу, ну, я по озброєнню. Я хочу сподіватися те, що ми б... Моя взагалі мрія те, щоб потім вже 11 років говорити про те, як русня ріже одне одною під час дуже затяжної цивільної, ну, громадянської війни.
Ну, тоді поговоримо, яким озброєнням вони це роблять, чи що. Пане Олеже, так, насправді я розумію, що є специфіка і ваша, але не можу, звичайно ж, обійти питання загального характеру, тому що всі ми зараз в цій інформаційній повістці. Однак маю певну специфічну лінію нашої розмови. Зараз КНДР начебто обганяє Росію вже в своїх розробках. І от тут питання, наскільки це велика загроза, враховуючи те, що вони там зараз будують есмінці свої, які можуть бути заряджені великою кількістю ракет. І як така Корейська Національна Демократична Республіка, вона, чи народна вона несе велику загрозу для всього світу, і мені так здається. І той факт, що вона озброюється, я думаю, що не без допомоги Росії, ще більше і більше, він має би викликати у нас занепокоєння, як мінімум. Хоча це слово, мабуть, вже стало стигмою після того, як всі наші партнери були дуже довгий час занепокоєні. Однак, що ви думаєте про темпи розвитку озброєння в КНДР і те, що нам дістається, ті інформаційні якісь елементи, які ми знаємо на сьогодні?
Ну, відносно того, що ми можемо бути занепокоєні у сенсі, як це були занепокоєні європейські, західні та інші країни, то точно, от відносно КНДР можна бути цілком занепокоєним. І справа в тому, що вже певно є парадокс, КНДР готується вже, ну, на завершальних стадіях, у них знаходиться другий ракетний есмінець з повноцінним ракетним озброєнням, там і крилаті ракети, і балістичні навіть ракети, це специфіка така КНДРських ракетних кораблів. І в чому аспект? На Тихому океані, після того, як вони спустять другий ракетний есмінець, що очікується десь, мені так здається, з огляду на його строки у цьому році ще, то саме флот КНДР стане четвертим за потужністю у цьому регіоні, де є Китай, звісно, Японія, Південна Корея і РФ. І як ви завжди, якби КНДР була на останніх позиціях, а тепер вона посуне безпосередньо Російську Федерацію, Тихоокеанський флот якої налічує лише один застарілий, ну, щоб брати великі кораблі, а один застарілий ракетний крейсер типу, ну, так, Sister Ship Москви, це «Варяг», тобто той самого проєкту. І ряд доволі застарілих, два з них на модернізації, там чотири таких кораблі, які можна класифікувати як фрегати. Тобто, як тільки от КНДР спустить вже другий ракетний есмінець, вона за потужністю своїх військово-морських сил скине РФ з передостаннього місця на останнє у цьому регіоні. Це відбувається за допомогою того, що, перше, ну, вочевидь, вони використовують ту допомогу, яку надається Російською Федерацією, і поєднують її з тим, що надається Китаєм, тому що у цьому от ракетному есмінці, з огляду на ту інформацію, яка є, на ті знімки, які навіть Пхеньян продукує, там використовується радіолокаційний китайський комплекс. Тобто, скоріше за все, вся електроніка там китайська. І це от таке от поєднання безпосередньо КНДР, технології, які вони отримують, і готових рішень з Китаю та РФ для того, щоб робити свою зброю. Про те, що якби вони можуть там обскакати безпосередньо саму Російську Федерацію за технологіями, я б навряд, тому що вони звідси їх отримують. Інша справа те, що вони дійсно за останній час, за рахунок такої співпраці з РФ, вони підтягли свої ракетні технології, тобто мова йде знов-таки про міжконтинентальні балістичні ракети, випробування яких були за останні там 2 роки проведені, і всі вони були успішні, на відміну від Російської Федерації. Тобто це прямо означає те, що вони отримують готові технологічні, зрілі рішення, які відпрацьовані, тобто, ну, якби, грубо кажучи, ракету в зборі. Що називає, ну, фактично, тому що вони одразу, перший пуск, і він одразу успішний. У РФ цього цього не досягають. Тобто, ну, означає те, що передається вже готові технології. Але це знов-таки проблема, ну, об'єктивно не наша, тому що дуже далеко до КНДР, це проблема іншого західного світу, це проблеми Японії, це проблеми Кореї, яка Сеул Південна, це їхні проблеми. І маю просто нагадати, що от, наприклад, Південна Корея, попри те, що КНДР бере і прямі участь у бойових діях, і постачає і артилерію, і боєприпаси, все про це відомо, Сеул не змінив своєї позиції відносно того, щоб, ну, хоча б продавати своє озброєння Україні, попри все. І Японія, попри все, але там інша специфіка, там специфіка просто в законодавстві, яке було сформовано за результатом завершення Другої світової війни, коли у Японії взагалі немає збройних сил, там є сили самооборони. Тобто інший статус взагалі армії і всього іншого. То от Японія просто за законодавством не може продавати озброєння, ну, кудись хоча б. Зараз вони трохи-трохи от все от послабили, але от Японія не є постачальником до України озброєння також. Ну і до Токіо питань немає, питання є до Сеулу, але от попри все, от вони от вирішили зайняти такий бік історії, попри наявність через лінію розмежування країни, яка отримує з РФ технології. Тобто за всіма логіками вони мають допомагати Україні, але Сеул зробив трохи інший вибір.
Тобто для українців глобальної загрози від страшного, страшного всесвітнього ворога КНДР, який виробляє свої ракети, прямої немає, суто технічної, як мінімум, з того, що ми з вами обговорили. Можу зробити такий висновок, я так розумію, він правильний?
Враховуючи те, що в нас є Російська Федерація зверху, то я
Є на кого звертати увагу, так, я з вами згодна, пане Олеже, абсолютно. Щодо Російської Федерації, повернемося до неї. Санкції, якими зараз погрожує Ліндсі Грем, так, 500% на нафту і так далі, так далі. Насправді, наскільки вони можуть, ці санкції, вплинути на обороноздатність Росії, окрім прямого наслідкового зв'язку, немає нафти, немає грошей, немає зброї, все погано. Ну, це так, я банально і базово, але наскільки це дійсно може здійснити свій вплив, можливо, ще якісь аспекти я випускаю зі свого полю зору.
абсолютно правильно. Немає грошей, немає озброєнь. Зараз, за оцінками, і в тому числі вже московських навіть як фінансистів, які там б'ють на сполох, мовляв, вже рецесія у РФ, то справа в тому, що витрати на війну разом з витратами на військово-промисловий комплекс, який єдиний щось генерує Російській Федерації, тобто весь економічне зростання, яке є у РФ, воно пов'язано з військово-промисловим комплексом, то на нього йде, якщо не помиляюсь, за оцінками вже понад 40 відсотків всіх витрат, в принципі. І якщо не буде грошей, тобто у РФ стане менше доступних фінансів, тим паче, що це Україна може залучати кредити, у РФ такої розкоші немає, то тут питання, як вони будуть розподіляти ті гроші, які в них залишаться. Тут важливий аспект, я впевнений в тому, що Кремль буде скорочувати не витрати на війну, він буде скорочувати витрати на соціальні, на дотаційні регіони, а це вже якби постане той самий момент, як, наприклад, був у Радянському Союзі, коли грошей на регіони стало менше, і регіони почали центробіжні процеси щодо того, ну, навіщо нам якби центр, якщо він нас не кормить. І ну, треба розуміти, що один з таких сценаріїв України у затяжній війни є якраз те, що РФ не зможе якби втримати ці колапсійні процеси, які пов'язані лише на тому, що в неї закінчаться гроші. І соціальна напруга, яка у РФ так чи інакше вона існує, вона буде цим посилена і призведе до позитивних для нас наслідків. І знов таки, чому, наприклад, досі там до РФ не введені відповідні санкції, залишається лише на совісті наших партнерів.
Насправді, як сказав сьогодні Олег Лісний, поки для росіян куля важливіша за масло, то у нас є проблеми. Якщо це зміниться, то концепція перевернеться сама по собі. Пане Олеже, я вам дуже дякую за думки, якими ви поділилися, за пояснення непростих, можливо, для нас, простих глядачів, для мене, як не експертки питань. Я нагадую, з нами на зв'язку був Олег Катков, головний редактор видання Defense Express. Дуже вдячна.